I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
І почнемо ми з очищення обличчя. І я використовую, покажу, який перший варіант я використовую. Це антибактеріальна пінка і антибактеріальний гель. Так, вони в різних форматах. З правої сторони це знаходиться пінка, а з лівої це гель. В принципі, у них призначення однакове, тільки в різних форматах. Пінкою я вже користуюсь, а гелем ще ні, тільки ось купила. Призначення у геля і у пінки антибактеріальне, від вугрів, для звуження пор, очищення і проти запалень. Він універсальний, підходить для типу шкіри як жирна, комбінована і чутлива. Це польська пінка і має вона об'єм 150 мл. У цієї пінки дуже приємний аромат. Гелем я не користувалася. Далі я ще користуюсь ось такою очищувальною пінкою для обличчя. Це теж Польща. Вона йде як антибактеріальна, від вугрів, вона зволожує шкіру, матує та очищує. Підходить як і для жінок, і для чоловіків. Підходить для всіх типів шкіри, жирна, комбінована, проблемна. І теж має 150 мл. Вона у мене практично закінчується, тут є трошки, але я міняю. У мене є декілька таких очищувальних пінок, яких я міняю періодично. Я ще і так користуюсь Перший тиждень вмиваюсь, наприклад, цією пінкою, другий тиждень іншою і третій третьою. У мене є три пінки. І найулюбленіший мій гель для обличчя, яким я очищую шкіру, це очищуючий гель-мус бренду White. Він м'яко очищує шкіру, видаляючи всі забруднення, позбавляє шкіру від жирного блиску, не пересушує і не подразнює шкіру, лишає дуже приємне відчуття свіжості, також запобігає якихось висипань, ну, на обличчя з ним стає трошки гарніше, скажу так. І це такий продукт, скажу так, достойний продукт. Мені цей гель-мус дуже подобається. З очищенням все. І після очищення я користуюся тоніками. Тому перший такий тонік – це активний коригуючий тонік. Він призначений для заспокоєння шкіри, звуження пор, також матування, очищення, тонізування. Він такий підходить до типу шкіри як жирна та проблемна. Це теж Польща, має 200 мл. Він у мене теж закінчується, ну, половинка є. Люблю його користуватися, люблю їм. Таке дарує приємне відчуття очищеної шкіри. Далі ось таким користуюсь тоніком. Це тонік, матувальний тонік для обличчя огірок і лайм. Він також призначений для відновлення шкіри, зволоження, матування, очищення і тонізування. Так, він йде як і денний, і нічний, підходить також для шкіри комбінованої та жирної, і це теж є Польща. Він має 200 мл, і, знаєте, в нього такий приємний аромат, бо він іде з лаймом. Ну, мені подобається. Огірок я не відчуваю, а лайм є. Єдине, що мені не подобається, такий флакон його, незручно користуватися. Більше мені подобаються круглі такі флакончики. А це такий, ну, мені незручно, коротше, користуватися. Ну, це така функція не досі проблемна, але все ж є таке. І це мій найулюбленіший тонік фірми Ordinary. Це тонік з 7% гліколовою кислотою, і він має гарний такий об'єм 240 мл. Він підходить також для жирної шкіри, так, змішаної шкіри, підходить для різних типів шкірів і дуже допомагає з висипаннями, з пігментацією. Ну, там можна почитати за нього, дуже такий гарний тонік. І я бачу результат після цього тоніку, але з ним треба обережною бути. Може бути на нього алергія, я перевірила, у мене алергії на нього немає. І його треба Не зразу, знаєте, так користуватися, а вводити, скажімо так, потроху. Я вводила спочатку ввечері через день, а потім уже кожен день користувалася. Побачила, що алергії у мене на нього немає, і тому почала користуватися. Це перший момент. І другий момент, після нього треба наносити SPF, і він має бути 50, тому що може виникати пігментація після нього. Такі засоби, які містять кислоти, і тому треба користуватися SPF. Но він мій улюбленець, і він дійсно працює. Після очищення обличчя я користуюсь тоніком, а далі користуюсь кремом. У мене їх два, La Roche і Ordinary, але La Roche з цією косметикою я буду прощатися, тому що склад її бажає найкращого, але він, ну, склад не дуже, скажу вам так. Я почала читати за La Roche і почала дивитися дівчину, яка розбирає косметику по складу її, і з La Roche я буду прощатись. Тому купила на заміну собі Ordinary. Цей крем із гіалуроновою кислотою, так він містить, тому з ним теж треба користуватися SPF. І з цим кремом, і взагалі з цією продукцією Ordinary, не знаю, правильно називаю чи ні, моє обличчя для мене, я помітила результат, і він був в найліпшу сторону. Результат на обличчі є. І так, тепер мої улюблениці. Це, по-перше, йде кислотний пілінг, кровавий пілінг його називають. Ось він так виглядає. Дівчата, це бомбезна штука, і якщо у когось є які висипання або недоліки шкіри, я вам від всього серця бажаю купити його і спробувати його, і обличчя ваше засіяє. Ну, це факт. Так, ось такий він іде. Я користуюся вже 3 тижні, і з цього тижня буду користуватися 2 рази в тиждень. Їм треба користуватися раз в тиждень, а потім можна, коли шкіра звикне, користуватися 2 рази в тиждень. Тому з цього тижня буду вже користуватися 2. Є така сиворотка з вітаміном В3 і цинком. Це ніациамід. Він такий, знаєте, я вам скажу, це паличка-виручалочка. Якщо у вас З'явилися якісь висипи, ви з вечора наносите цю сироватку і зранку встаєте, висипання немає. Я провірила на собі, мені здається, вона працює з накопичувальним ефектом, але вона вбирає якісь висипання і недоліки шкіри. Дуже багато читала відгуків за неї, і всі відгуки були позитивні. І ще купила буквально на днях ось таку сироватку з вітаміном С. Я користувалася тільки нею раз. Вона вирівнює тон шкіри і вбирає пігментацію. Буду користуватися, думаю, вона буде справлятися зі своєю задачею, тому що ця фірма, вона дійсно гарна, дійсно справляється. Я думаю, чого я раніше не користувалася цією фірмою і цією кислотами. Чесно скажу, трохи боялася кислот, але з ними нічого страшного не трапляється. Головне правильно користуватися цими кислотами. Тому, дівчата, я вам рекомендую спробувати ці кислоти, якщо у вас таке обличчя проблемне, з висипами, з пігментацією. І думаю, якийсь вам засіб обов'язково сподобається. І останнім, чим я користуюся для обличчя, це два креми SPF 50. У мене від Bioderma, який я не рекомендую купляти. З ним у мене історія не склалася, але я сама винна, тому що не почитала відгуки Біодерми, як її наносити, треба її добре-добре струсити і тоді наносити. Але у мене вона скатується, як би я її не трусила, вона на обличчі скатується. Цей крем Біодерма я не рекомендую. Ось цей, він іде до типу шкіри, у мене шкіра жирна, така комбінована, скажімо так. І цей крем іде для жирної шкіри. Дуже подобається, його треба трішки, тому що він такий, знаєте, плотний крем, гарно лягає на обличчя. Його тяжко знайти, але я його знайшла. В принципі, можна знайти його в інтернеті. І ось остання продукція, якою я користуюся, це така олійка для вій та брів. Я зробила недавно брови. Для укладки використовую ось таку олійку. Ну, вона мені дуже подобається, гарно вкладає. Відгуки за неї читала, що росту вона не дає, а вкладає добре, тому взяла її.
Сьогодні я поділилася з вами своїм доглядом за обличчям. Може, хтось собі підібрав догляд якийсь. Буду рада. Всім гарного вечора, дня і мирного неба.